Друзі, рулет із свіжого сала – це хіт літнього сезону. Беремо двісті грамів свіжого сала, в мене трошки підсолене, зелень дрібно порізаного кропу, суміш перців і сушений часник. Як на мене, цього достатньо, щоб сало було смачнюще. Обрізаємо шкіру і нарізаємо сало на тоненькі слайси, десь приблизно пів сантиметра товщиною. Кухонну дошку застилаємо харчовою плівкою, викладаємо на неї сало і відбиваємо молоточком. Сало відбиваємо з обох сторін, але так, щоб воно залишалось ціленьким. Ось такі шматочки у мене получились. Відбите сало викладаємо на дошку, застелену харчовою плівкою у формі квадрата. Зверху присипаємо сумішу перців, достатньо однієї чайної ложки, чайна ложка сухого часнику і нарізаний дрібненько кріп. А тепер за допомогою харчової плівки із викладеного сала формуємо рулетик. Плотненько скручуємо і залишаємо у морозилці на пару годин. А вже заморожене сало нарізаємо на довільні шматочки і смакуємо. Як у нас кажуть, було б сало, а ніж знайдеться. Отже, друзі, рекомендую приготувати справжній закусочний рулет із сала, смачний, ароматний і дуже український. Зберігайте рецепт, підписуйтесь на канал. У нас з вами попереді ще дуже багато неприготовлених улюблених домашніх страв. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!